Після вчорашньої лихоманки майже в сорок, сьогодні доларові вже трохи сутужніше. В обмінниках на продаж правлять тридцять чотири гривні. Зелені тут є, людей нема.
Покупайте, если вам надо. Ну, сейчас люди не будут спешить. Людей сейчас везде мало. Сейчас у людей денег нету. У вас есть деньги? Так чего вот это?
До обмінників тепер ідуть хіба просто з цікавості, скільки нині просять.
Розпач, розгубленість і, і ніякої впевненості. Ми не купуємо, ми, ми намагаємося виживати на гривнях.
У банках долар дешевший. Найнижча ціна, що ми зустріли, по тридцять гривень. Та вполювати його не так просто.
Доброго дня. А долар є купить? Немає? А коли буде? Зранку може бути.
Слідом за доларом пішов бензин. Сьогодні він до тридцяти гривень за звичайний дев'яносто п'ятий. Ажіотажу на заправках годі й шукати. Навіть там, де здавалося б дешевше.
Ціни піднялися, клієнтів стало менше.
Насколько бьет по карману?
Да капец как бьет.
Не думали переходить на газ или еще что-то?
Не знаю, а что, следом за бензином и газ подорожает.
Уже здорожчав від самого ранку, щонайменше на дві гривні.
Сьогодні ночі я ще міг заправитися на трасі по дев'ять п'ятдесят. Сьогодні вже там, де я заправляю завжди, чотирнадцять гривень. Тут вже можна заправлятися хорошо. Ну, на бензині взагалі нереально їздити.
Угору й далі пнуться й ціни на харчі, реагують на ажіотаж. Продавці вже втомилися міняти цінники.
Що якби не брали, стояв би той продукт, ніхто би такі ціни не підганяв. Я, я викладаю, за той час, що я викладаю, вже принесла, поміняла менеджерка на п'ять гривень більше, як на п'ять гривень дорожче. Ну як можна так? Людям байдуже.
Люди й далі гребуть крупи, олію та все, що має довгий термін зберігання. Полиці із таким товаром у супермаркетах напівпорожні.
А я сестрі, синові і собі. Получила пенсію, та, та якраз потрачу.
Олія вчора було по сімдесят три гривні трьохлітрова, сьогодні вже сто один.
Утім, на базарах усього вдосталь.
Вчора був більший ажіотаж, скуповували муку, олію, цукор.
Продавчині переконують не панікувати. Кажуть, голод українцям точно не загрожує. Євгенія Токар, Наталя Волянюк, Андрій Барков та Олексій Жиленко. Програма «Вікна С Т Б».